Доброго дня, з вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні дуже гарний день після дощиків. Ми вибралися погуляти в нашому лісі в спробі знайти, можливо, білі гриби. Сьогодні будемо гуляти по дубовій рощині. Ось, і як тільки ми зайшли в ліс, ми знайшли такого красення. Подивіться. Ось він. Сітчастий боровик. Просто краса. Гляньте. Ось такий грибочок просто.
Виривай.
Подивіться, який. Ой. <laughs> Ну, трошечки.
Ой, червивий, да?
Ні, ну такий. Там великий був черв'ячок. Подивіться, який, яка фантастика, просто який гарний гриб. Так, ось. Перший е, білий в цьому році.
Зніми, як я обрізав.
Да, це треба обрізати. Все, оце обрізай. Покажи. Все, це залишай.
Та куди залишав?
Ну, я потім розберуся. Давай, оце, да, трошечки пообрізати. Да, отак.
Та він червивий.
Розберемося. Можна сушити такі гриби. Всі кажуть, що це сушимо. Так, перший є. Дивіться, ось такі дрібні, е, до речі, ось такі дрібні е, дирочки, це не факт, що там є черв'ячки. Якщо його повністю, ну, засушити, в сушку покласти, то певно, що вони повилазять і знищаться. Тому беремо ці, цей перший грибочок. Валентина, тримай, будь ласка, корзиночку. Шукай ще, я докази закопую ці, ось так при, при, присипаю. Так що я вас вітаю, ми в цьому році перший білий гриб знайшли. Зараз будемо ходити по цьому лісу і ще шукати. Так, рухаємося далі. Ось бачите, дубовий ліс, дорога. І прямо під дорогою, біля дороги, ось, дивіться, який гарний виріс. Просто свіжачок. Дивіться. Ось такий білий гриб. Просто фантастичний. Будеш фотографувати? Ні? Давайте його тоді забираємо. Ось так. Подивіться, який гарний. Тільки-тільки визрів. Свіжайший. Тримай. Подивимось.
Чистий.
Чистенький, кладі. Ну він просто, ну,
Комарі.
тільки-тільки-тільки виліз, напевно. Угу, так.
Щоб з того не перелізли черви.
Да, та не перелізуть. Там уже їх нема. Давайте ще тут будемо дивитися. Може, далі знайдемо.
І ось прямо біля нього ще один ось такий нефотогенічний гриб. Ось. Але він повністю червивий. Да, розвалюється, бачите? Шляпку можна взяти, перевірити. Та нехай буде. Це повністю червиве. Прикопаємо. Зараз прямо знову ж таки біля дороги цей гриб виріс. Зараз ще будемо шукати. Так, продовжуємо знаходити грибочки. Знову такі свіженькі, тільки-тільки вилазять. Дивіться, які. О, фантастика. Опа. Оце просто суперовий гриб. Свіженький. Сюди. Акуратно кладемо ось. А я не дивився, подивився. Червивий трошечки, так? Давай ще, іще трошки.
Ну, червивий.
Іще. Все, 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 все. Все, все. Тримай. Ну, зараз вони всі майже червиві, тому що було дуже жарко, потім почалися дощики. Так, добре, ще шукаємо. Ще один білий грибочок свіженький. Ось. Ось такий. Бачите? О,
Всі гриби ростуть біля дороги.
який гарний. Так, дуже багато грибів, знову ж таки, дивіться. А, червивий. Да, червивий. Е, і знову біля дороги. Ось дорога. Бачите? Ось, і знову грибочок гарний, але червивий. Можна відразу... О, шляпка, до речі, майже ціла. Зараз ми його об, обчистимо. Ось так. Зрозуміло, що шляпку поки залишимо, це викидаємо. Так, ось поки що стільки. Видно, що тут пройшлися вже по цим місцям і навіть ходять ось там грибники десь. Були гриби, є корінці залишені. І я думаю, що будуть, тому що дуже свіжо, дощик, тепло. Через тиждень, думаю, ми ще раз прийдемо дивитися інші гриби. Так, ну ще будемо шукати. Ось, наприклад, бачите, такі мухоморчики вже виростають. Сироїжок дуже багато повилазили. Так, все, працюємо. Так, знову знайшли гриба. Де він?
Малесенький
Тільки-тільки вилазить, ну це точно не може бути червивий. Маленький, дивіться, який. Забираємо. Ну, це доводить те, що вони будуть ще. Вони будуть рости.
Чисто.
Чистенькі. Ну, це маленький він дуже. Так. Ось це означає, що все ж таки вони будуть. Треба ще шукати. Давайте будемо разом дивитися далі. Так, знову, друзі, біля дороги. Ось такий виріс гриб. Білий, дивіться, який гарний. Просто фантастичний. Зараз я його трошечки... О! Вам покажу. Ось такий. Ось він. Просто фантастика, мені здається. Ось, я його виривати не буду, зараз трошки пофотографуємо. Але просто він, дивіться, який гарненький. Ось, зараз ще будемо тут шукати. Ось, можливо, ще якісь знайдемо.
Диви, який.
Так, ось такий грибочок, бачите, він дуже гарний, але він червивий на початку.
Він гарний. <laughs>
Зараз треба, давай його прочистимо.
Ну що його чисто?
Ну, я давай відріжу, спробую подивитися, який він. Ось так десь. О, все нормальний. Це вже Це вже тут нема черв'яків, які, Валентин.
Такий нормальний.
Ну ти подивись, покажи хоч одного черв'яка тут.
Ну фу.
Ну нема там, нема. Все. Це закопуємо, це сушити. Будемо просушувати. Ось, бачимо ось так, такий сьогодні поки що збір. Може, нам вдасться ще щось знайти. Ідемо далі. Так, ще знайшли гриба. А, маленький, да?
Да.
Ось такий грибочок. Може, цілий буде. Давайте глянемо. Опа. А ну. Все, залишай, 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 залишай.
Ну такий.
Нормальний. Так. Ось так от.
Приватна дорога.
Так, і знову ж таки біля дороги. Все росте біля дороги тільки. Ну, більшість, не все, скажімо так, більшість грибів, вона дуже близько. Трошки туди відходити, вже нічого не знаходимо. Так, ну добре, будемо ще дивитися. Так, ще грибочок, значить. О, який гарненький, взагалі супер просто. Ось такий. Ага. Виріс тут. Я думаю, що це вже буде останній гриб, тому що ми вже майже все обійшли. Зараз познімаємо трошечки його і вирвемо.
Давай.
Давай.
Блін, він теж червивий.
Угу. Але дуже гарний. Просто класний ще. Ще.
Та ні, диви.
Ще, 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 ріж. І ще. Все, клади. Угу. Да, дуже шкода, але бачите, як я і казав, майже всі грибки червіві. Закопую це. Так, ну ось поки що ось так, але я думаю, що це все, тому що ми вже все, я кажу, ще раз обійшли. Зараз тут ще трошки з краєчку подивимося і будемо завершувати. Бачите, от він. Ось знову гриб. Ще один знайшли вже на завершальному етапі нашої подорожі. Ось такий, але схоже, що він червивий. Зараз глянемо. Ось такий він ніби величенький, але, на жаль, дай мені ножичка. На жаль, скоріш за всього. О, нормально, можна засушити цей шматок. Цей залишимо тут. Десь прикопаємо. Ось так. Так, ну ось, поки що ось така корзиночка. Так, ну що, під кінець нашої подорожі побачили три білі гриба. Ось вони, якщо ви їх бачите, ставте плюсик або лайк у коментарях. Ось, давайте пройдемось. Ось перший. Ось він. Так, ось такий. Тепер повертаємося назад. Ось другий. Так, і біля нього ось третій. Такі три грибочка. Давайте їх візьму. Цей повністю ніжка червива. Я відчуваю прямо. Так, цей. О, цей тверденький, ніби може ще й буде нормальний. Так. Ось, а ось ще один. Теж ніби тверденький. Ось такі три грибочка ми знайшли е, рядом. Зараз їх пропрацюємо і будемо рухатися вже в сторону завершення нашої подорожі. Так, опрацьовуємо гриби. Так, угу, обрізай. Ще. Досить.
Ну, цей вообще.
І ще. Все, клади. І останній. Все нормально. Нормально, нормально, нормально. Ось залишки. Бачите? Прикриваємо. Ось зараз ми бачимо ось так. Такі білі грибочки.
Ну, не тут був.
Ще один білий гриб захований. Ось такий, бачите, зовсім сховався. Білий грибочок ось такий. Так, виривати?
Ну так.
Ось. Тверденький. Так, перевіряємо. Що тут?
Чистий, абсолютно.
Кладемо. Покажи. Ага, абсолютно чистенький. Все, клади. Добре. Так, ще трошки додалося. Ось так. Так, а ну ми вже це роз-, роз-, зрозуміло, ми вже рухаємося назад, просто збираємо ті, які ми не побачили. Так, ну що, любі друзі, ми завершили нашу подорож сьогоднішню в ліс. Давайте глянемо, що у нас вийшло. Це оцей остаточний кошик, який ми назбирали грибів. Якби вони були всі не червіві, певно, що тут би повний кошик був, ми стільки позрізали, повикидали, але факт є фактом, ось це результат. Ось, дощик ще пройшов, я думаю, що гриби будуть, тому е, моніторте наш канал, чекайте на нові відео. З вами був канал Lesnichky Travel. Побачимось в нових відео. Пока-пока.